Хто осідлає зеленого змія? Адже боротися з ним в Україні безглуздо. У найвищих владних коридорах розпочато перерозподіл ринку спирту. Повноводні алкогольні ріки вливаються у горлянки українців, а з їхніх кишень витікають потужні грошові потоки. Але монополія держави на виробництво вогняної води зовсім не гарантує стовідсоткового наповнення державної скарбниці податками та акцизами. Самі державні чиновники визнають, останнім часом частка чорного алкогольного ринку зросла до рекордних сорока відсотків. Звідки в Україні береться лівий спирт і хто заробляє на паленій горілці? Анна Бабінець про те, хто тепер головний приборкувач зеленого змія собі на користь.
Пиво і горілка – улюблені напої українців. сорок один відсоток опитаних компанією Research and Branding Group зізналися, що понад усе люблять саме оковиту. Нові дані вразили навіть бувалих депутатів-медиків.
Тоже сегодня шокирована такой статистикой, что шестьдесят два процента украинцев злоупотребляют алкоголем.
Збільшується чи зменшується кількість тих, ну,
К сожалению, э, увеличивается.
Всесвітня організація охорони здоров'я теж каже, що збільшується. Торік, за даними ВОЗ, кожен українець випив п'ятнадцять з половиною літрів алкоголю. А от вітчизняне міністерство фінансів стверджує, що українці навпаки перетворюються на націю тверезників. сім з половиною літрів випив кожен українець, стверджують у Мінфіні. Така суттєва розбіжність аж вдвічі насторожує.
За прошлый год резко упал э, сбор акцизов. Я не думаю, что люди пить стали меньше. Речь идет о миллиардах гривен. Э, И сегодня их не собирают. В прошлом году собрали, по-моему, или половину, или треть от этой суммы.
Куди ж поділися гроші? Усі опитані знаком оклику кажуть – пішли наліво. Спиртзаводи як виробляли, так і виробляють, тільки він проходить повз касу бюджету. Уже згаданий Мінфін порахував, що через чорний ринок алкоголю торік недоотримано астрономічну суму – два мільярди гривень. А представники Міністерства аграрної політики, які курують це питання, старанно уникають відповідей. Як міністерство оцінює чорний ринок горілки, чорний ринок?
Давайте. Я, ми чорний ринок не оцінюємо.
Та відмова оцінювати об'єктивні факти – ніщо порівняно з відвертою брехнею, яку знак оклику почув від заступника міністра трохи згодом. Безпосередню відповідальність і за білий, і за чорний ринок спирту несе державне підприємство спиртової та лікеро-горілчаної промисловості «Укрспирт». Воно має монопольне право на виробництво та продаж спирту в Україні. Укрспирт розташований у цій будівлі, на самому Майдані Незалежності. Напевне, навмисне спиртовиків посадили разом з Міністерством фінансів, щоб мільярдні прибутки, які мала б заробляти галузь, одразу спрямовувались у державний бюджет.
Нещодавно видання «Дзеркало тижня» оприлюднило інформацію про те, що під час перевірки Держфінінспекції в Укрспирті всі сервери з фінансовою звітністю компанії за минулий рік раптово вийшли з ладу. Тобто дізнатися про стан справ у галузі та обіг коштів тепер взагалі неможливо.
Реально в Укрспирті нічого особливого не відбувається. Там немає ніяких перевірок Ес Бе У, чи немає, чи, чи прокуратури, чи тому подібне.
Чи проводило ваше відомство перевірку в Укрспирті і які результати перевірки?
Э, Проводили совместное мероприятие вместе со службой безопасности Министерства внутренних дел. Э, Сейчас обрабатываются все контрольные мероприятия. Но есть достаточно интересные факты.
Заступник міністра просто не міг не знати, що в Укрспирті, який не лише підпорядкований, але й розташований в одній будівлі з міністерством, працюють СБУшники та міліціонери. А ось що Укрспирт офіційно повідомив знаку оклику.
Жодних перевірок концерну «Укрспирт» група працівників правоохоронних органів не здійснювала.
Я не, не проінформований про таку ситуацію, що не знайшли документи.
Правда, що всі бухгалтерські сервера були вилучені, не працювали, ну тобто виведені з ладу були?
Э, Ну, до сегодняшнего дня еще пока нет отчетности официальной по деятельности концерна в целом «Укрспирт». Э, Ну, ссылки, пояснения, что это из-за того, что все сервера вышли из строя.
Чому ж у міністерстві приховують реальний стан справ на підпорядкованому їм підприємстві? Тому що перевірка може зрештою виявити, куди пішли загублені мільярди.
Установили ряд предприятий, где фактически завод э, числится в списках неработающих, э, что идет ликвидация, но по затратам электроэнергии, воды, дополнительных компонентов сырья мы приходим к выводу, что он работал не одну смену, а две смены.
Співрозмовники розкрили нам схему виробництва чорної горілки, на яку контролюючі органи вперто закривають очі. На заводі ударними темпами виготовляють спирт, який не проходить по накладних. Звідти цистерни з надлишковим спиртом вивозять до підпільних цехів, де спирт перетворюється на палену горілку. Там же на пляшки клеять акцизні марки з голограмами і відправляють на продаж, переважно на ринки та у невеличкі магазини. Якщо ви купили пляшку горілки дешевше за двадцять шість гривень, вона безсумнівно пройшла описаний шлях. Та в Укрспирті від причетності до тіньових схем відхрещуються.
Обвинувачувати «Укрспирт» у нелегальній торгівлі спиртом абсурдно, так як вони є лише виробниками спирту, а державний контроль за обігом спирту та горілки здійснюють уповноважені контролюючі та правоохоронні органи.
Чинний міністр Микола Присяжнюк, свого часу працюючи головою парламентського комітету з аграрної політики, дуже яскраво змальовував роботу заводів.
На каждом заводе сидят смотрящие, которые начинают работать на спиртзаводах в тапочках и шортах, а уезжают на мерседесах. Коммерсант Украина, шестнадцатое мая две тысячи восьмого года.
Спирт завжди був золотою жилою. Для всіх українських урядів підвищення акцизів на тютюн та алкоголь було найлегшим способом залатати дірки в бюджеті. Народ бурчав, але продовжував пити, а держава отримувала додаткові кошти. Успіх гарантували державна монополія на виробництво спирту і суворий контроль. За курку, яка несла золоті яйця, в Україні традиційно боролися різні групи, що перебували при владі. Чорний спирт на українському ринку був завжди, а поставити під контроль ліві спиртові потоки – це спосіб швидко зміцнити свої фінансові і політичні впливи.
У нас у концерні ще коли працював, то були, я називаю це маски-шоу, коли з автоматами приходили хлопці. І потім уходили назад.
Володимир Махолко віддав цій галузі двадцять п'ять років і добре знає, як усе влаштовано.
На спиртовому заводі є державний пост податкової інспекції, який контролює ввезення сировини і вивезення готової продукції. Тобто, який працює цілодобово.
Однак торік у галузі сталося щось надзвичайне. дві тисячі дев'ятого в Україні виробили близько сорока двох мільйонів декалітрів горілки та інших міцних спиртних напоїв. дві тисячі десятого – понад сорок три мільйони. дві тисячі одинадцятого цифра раптом упала до тридцяти трьох мільйонів. Це офіційні дані Держстату. Що ж сталося? Як вдалося з'ясувати знаку оклику, у спиртовій імперії з'явився новий імператор. Один з колишніх керівників Укрспирту, який відмовився з нами зустрічатися, телефоном розповів, що зараз керівниками заводів призначають людей, які навіть не знають формули спирту.
Директор, який володіє питанням, звільняється з роботи, його звільняють. На його місце ставлять людину, яка тільки вміє е, е, рахувати кошти в свій карман. І кажуть, давай працюй, а ми прикриємо. Питань не буде ні від кого.
Оскільки Укрспирт підлеглий аграрному міністерству, загальне керівництво галуззю здійснює міністр Микола Присяжнюк. Восени дві тисячі десятого, пропрацювавши міністром півроку, він підписав наказ, яким фактично перетворив усі спиртзаводи з юридичних осіб на цехи. Якщо раніше вони самі вели господарську діяльність і могли конкурувати, тепер усі замовлення робляться тільки через Київ. Відповідальним за процес такої централізації був Андрій Дмитрієв. Нині він в о керівника реформованого Укрспирту. Ось таку інформацію про свого керівника містить сайт Укрспирту. Ми вирішили спитати у виробників горілки про те, хто такий пан Дмитрієв. Одного з них знайшли прямо у Верховній Раді.
Я Дмитриева лично видел один раз и так тоже очень мельком, и поэтому я о нем не- мало что знаю. Наверное, Донецкий.
Дзеркало тижня називає Андрія Дмитрієва, як і його попередника Ігоря Сухоносова, людьми народного депутата Юрія Іванющенка, якого ЗМІ кличуть Юрою Єнакіївським. Минулої осені знаку оклику вдалося поспілкуватися з впливовим депутатом у курилці Верховної Ради. В якому бізнесі ви маєте інтерес?
Интерес я имею.
Та в Україні і за кордоном?
В Украине имею Водомаш
И все.
Ми спитали і про зерновий бізнес, який безпосередньо пов'язаний з алкогольним, бо спирт в Україні робиться з зерна. Зерновий Хлібінвестбуд маєте?
Никакого отношения не имею.
Парламентарі, які, як і знак оклику, бачили Юрія Іванющенка в Раді лише один раз, на камеру кажуть, що нічого не знають про його причетність до спиртового бізнесу, але в особистих розмовах зізнаються, що саме він отримує мільярди, які не отримує бюджет.
У нас любой бизнес, он э, завязан на власть. Так что тут э, в данной ситуации не только ликероводочный. Вот, так что, знаете, проблемы можно со- со- создать любому бизнесу. Ликероводочный в этом плане особенно нежный такой.
Тягнуть ешелонами, цистернами залізничними, і ніхто відповідальності не несе.
Угу. Угу.
Якщо цього не бачить не податкова, не держава, не міліція, не УБОП, не УБЕР, то про що ми можемо говорити і писати?
От их деятельности одни убытки. А дальше в рамках Уголовно-процессуального кодекса пусть несут ответственность.
Та люди, знаючи, не вірять у те, що на спиртовому ринку наведуть порядок. Надто вже гучні прізвища там згадуються. А головне, працює інший ключовий фактор.
Рік у нас такий цікавий, то тут дуже чітко проглядається, що порядку там не наведуть до кінця цього року, а тоді може бути.
Ага, тобто це пов'язано з виборами, ви думаєте?
А куди такі гроші можуть йти?
Тепер все зрозуміло, залишається чекати. Якщо найближчим часом ніхто не понесе відповідальність за катастрофу в Укрспирті, а діра у бюджеті у два мільярди гривень вимагає суворого покарання, знайте, передвиборчі білоблакитні білборди, листівки та подарунки, ймовірно, буде зроблено за гроші, які пахнуть спиртом.